З досвіду моїх останніх 3 років випливає те, що я б хотіла презентувати в баченні цієї теми. Останні 3 роки я працюю за програмою «Ліга крилатих», і ну, один з моїх класів, і там є дуже цікаві штуки у вигляді міжпредметних проєктів. І особисто я бачу цю тему як шматочок міжпредметного проєкту, який можна теж застосувати з цими учнями, тому я хочу презентувати, як я бачу, цей географічний шматочок в рамках великого, можливо, навіть цілосеместрового проєкту. По-перше, діти вже вчили частину інформації, які стосуються безпосередньо цієї теми. Тому, спираючись на отримані раніше знання, ми, відповідно, можемо розпочати з того, що пригадати, що вже відомо. Але на сьогоднішній день вчитель повинен бути готовий до того, що в будь-який момент хоп, і формат уроку має змінитися. Тому одразу ми маємо розуміти, що це може бути онлайн-урок, що це може бути офлайн-урок, що це може бути офлайн-урок, який хоп, повітряна тривога, ми спускаємось в укриття, де немає ні інтернету, нічого. Тому, якщо у нас урок проходить онлайн, ми можемо знання, які діти отримали навіть в 6 класі з термінів, які у нас будуть зустрічатися. І, крім того, не тільки на уроках пізнаємо природу, не тільки на уроках географії, ці терміни, які зустрічалися на основах здоров'я, наприклад, та сама повінь. Ми можемо почати з того, що ми вже знаємо, актуалізацію опорних знань. Якщо у нас онлайн-урок, можемо використати платформу Menti і з допомогою хмари слів, які ж небезпечні гідрологічні процеси вам відомі. Якщо у нас офлайн-урок і немає можливості використання онлайн-платформ, можемо застосувати метод мікрофону, і навіть якщо це в укритті, відповідно, ми теж можемо це використати. Отже, спираючись на те, що діти вже назвали, можливо, що якісь певні гідрологічні процеси не були названі, то ми можемо їх доповнити. Спираючись на раніше вивчене, ми можемо з ними актуалізувати їхні знання, скласти пари. Ну, давайте ми з вами теж спробуємо знайти, давайте декілька пар, щоб ми багато не витрачали часу. Можливо, хтось побачив вже, які тут є пари.
Селі – раптовий короткочасний бурхливий потік.
Чудово, клас, перша пара вже є. Таким чином ми можемо навіть вже дізнатися, що діти пам'ятають, ну і за потреби підправити їх знання. Дуже часто діти забувають, чим відрізняється повінь від паводку, <laughs> тому теж на це акцентувати увагу. Даний слайд використаний з платформи Learning Apps, тобто якщо в класі є технічна можливість, можна використати, діти з задоволенням поз'єднують пари. Ну, відповідно, якщо немає технічної можливості, ми можемо це і провести і в паперовому варіанті, тобто теж це можна адаптувати. Отже, відповідно, гідрологічні небезпечні явища у нас можуть, як з того, що, ну, умовно назвали діти, підтоплення, селі, паводок, зміна рівня моря, повінь. Пригадали, що воно є таке. Далі розширюємо свої знання і, відповідно, поглиблюємо те, що вивчили раніше. І <clears throat> не забуваємо, що урок географії – це робота обов'язково з картами. В атласах у дітей, можливо, якщо у дітей є атласи, це робота з картографічними джерелами, це робота з картою несприятливі природні процеси.
Але крім того, ми акцентуємо увагу дітей на тому, що карти можуть потрібно брати актуальні. І тому ми одразу в процесі цього дослідження можемо скористатися інформацією з сайту Української гідрометслужби, де є безпосередньо вже вкладочка гідрологічної ситуації і небезпечних гідрологічних явищ. Таким чином ми можемо з дітьми побачити, як відбувається прогнозування, що буде завтра, післязавтра, і відповідно проаналізувати, що на сьогоднішній день. Діти зазвичай дуже полюбляють, коли дивляться, а що ж у нас? А особливо, якщо ось місто має вже певний колір, то вчимося працювати з інформацією, розвиваємо вміння аналізувати геоінформаційні системи. І вже ось, якщо повертаючись до крилатиків, то в Ліги крилатих з цієї карти ми почнемо знайомитися ще в 6 класі, саме в темі геоінформаційних систем і що які кольори означають. Тому, якщо ще дітки цього не знали, тобто вчимося, знову ж таки, де тут легенда карти, і повертаємось до того, що в шостому вчили ж легенду карти. Далі можна з сайту гідрометслужби познайомитися, з яким переліком гідрологічних явищ взагалі відносяться і, відповідно, як вони класифікуються. В новинах чують щось, небезпека першого, другого, третього рівня, а що ж воно таке? Можемо дітям розказати, показати і, відповідно, вже поглибити свої знання і теж продовжуємо досліджувати ці теми. І заодно можемо пошукати, а якщо, наприклад, є селевий потік, до якого рівня небезпеки це належить? Ну, ось, наприклад, формування локальних селевих потоків, помаранчевий, другий рівень небезпеки. Якщо ми, наприклад, дивимося щось, ну, ось карта сьогоднішня на 11:36, бачимо, що у нас є жовті рівні небезпеки, що весняне водопілля, дощовий та дощовий паводок. І крім того, одразу можемо подивитися, що на сайті гідрометслужби це проаналізовано. Тобто теж вчимося працювати з інформацією. Географічна інформація стрімко може змінюватися. Ми дітям про це говоримо, навчаємося. Далі, щодо щоденної гідрологічної ситуації. Аналогічна історія, ми можемо використовувати теж вміння читати карту, що ж означають ці жовтенькі, зелененькі цяточки, методи нанесення карт, тобто одразу в дослідженні ми розширюємо наші знання. І знову ж таки дивимося, що на сьогоднішній день умовні позначки, що гідрологічна ситуація, ну, в більшості спокійна, рівні води знаходяться в межах русел річок, все прекрасно, все чудово. Отже, це з тих джерел, які можуть стати дітям основою для вивчення даної теми. Крім того, ну, це стосовно, якщо ми візьмемо тільки певні, а ось цікаве є дослідження, <clears throat> теж дуже добре пам'ятаю цю карту з університету, у нас на кафедрі вона навіть висіла в роздрукованому варіанті.
Стосовно того, які міста можуть бути затоплені внаслідок підняття рівня моря як наслідок глобальних змін клімату. І теж знайомимося з джерелом, що є екологічні організації, які проводять дані моніторинги, і як, наприклад, Екодія і карта прогнозу. Знову ж таки, у нас в дослідженні є прогноз, що прогноз це відбувається, які території можуть бути затоплені, ну, ось, наприклад, синім кольором, при піднятті рівня моря на 0,82 метри з урахуванням вертикальних рухів земної кори. Якщо, наприклад, <clears throat> діти, ось хто був в Одесі, давайте подивимося, чи Одеса має потенційну небезпеку. Коли діти приміряють цю інформацію на себе, на ті ситуації, на ті життєві моменти, які їм близькі, вони і краще запам'ятовують, і розуміють, і цікавляться, <laughs> що дуже-дуже важливо. Далі, якщо ми хочемо організувати роботу для того, щоб опрацювати різні гідрологічні небезпечні явища, ми можемо організувати цю роботу в групах. Яким чином? <clears throat> Наприклад, коли учні отримують конкретну інформацію про певний процес. Як приклад на слайді представлена виписка з підручників з охорони навколишнього середовища, з методів геоморфологічних досліджень. Це фрагмент, як приклад того, що може бути у дітей, у їх групи для подальшої роботи на уроці. Отже, що сель – це суміш твердого матеріалу води, яка рухається потоком вниз зі схилів чи вздовж русла долини. Описані, де можуть зустрітися, які причини. Отже, діти в своїй групі опрацьовують інформацію і заповнюють інтерактивний листок. Який процес у них, які причини виникнення, території поширення, шляхи запобігання, правила безпечної поведінки. Чому я пропоную роботу в групах? Тому що процесів може бути багато для того, щоб кожна група опрацювала певну ситуацію, а потім могли поділитися один з одним. За потреби доповнити, задати запитання, але таким чином ми можемо працювати велику кількість інформації в межах нашого обмеженого часу 45 хвилин. <clears throat> Що цікаво, що знову ж таки, наприклад, якщо ми беремо правила безпечної поведінки, це те, що точно дітям відомо з інших предметів. Чому це важливо? Географія не відірвана від життя. І ні в якому разі географія не відірвана від інших предметів. Так як і будь-який предмет, у дітей повинна формуватися цілісна картина світу, і що дійсно освітній процес – це не означає, що ти прийшов на урок географії, вивчив один термін, пішов на інший, вивчив інший термін. Ось цей взаємозв'язок ми повинні продовжувати формувати. І з такими завданнями ми можемо ось цю взаємопроникність тем дітям показувати і навіть підказувати їм, що вона є. <clears throat> Для того, щоб можна було продовжити це дослідження на інших предметах і на інших класах, ми можемо залишити шматочок стосовно пам'ятки безпеки і правил безпечної поведінки для, ну, напіввідкритим, назвемо це так. Можна, використовуючи спільну дошку дослідження даного питання, продовжити на інших уроках. Якщо поспілкуватися з колегами, що все ж таки, щоб розкрити цю тему на інших уроках, ми можемо залишити цей шматочок для, наприклад, на уроках інформатики, як фрагмент, вивчають програму Padlet і те, що діти придумали в своїй групі, додають на спільну дошку, на інформатиці навчаються використовувати дану платформу, на уроках здоров'я, безпека і добробут доповнюючи іншими явищами, і, відповідно, створиться ось така велика пам'ятка, навіть ті діти, які не були присутні на уроці, зможуть зайти, прочитати, дізнатися, і теж в них буде під рукою цей інтерактивний конспект. Більш того, ми можемо продовжити вивчення цієї теми на уроках з історії. Беремо історичні факти, беремо приклади, коли на території України відбувалися певні процеси, беремо ж паводки, що там у нас в Карпатах, в які проміжки часу вони відбувалися. Беремо, розширюємо небезпечні явища на здоров'я, безпека, добробут, доповнюємо ще не тільки природного, а й техногенного характеру. І, відповідно, у нас відбувається це нашарування тем, і вона розширюється. І більш того, можемо навіть це пізніше, на пізніших темах теж доповнювати, доповнювати, і виходить ось такий величезний, дуже масштабний проєкт. Але він не відірваний від інших предметів, а переплетений з всіма. <clears throat> Дуже важливо дітям говорити про критичне мислення, тому навіть якщо ми дивимося на гідрологічні випадки, які сталися на території України, вони всі висвітлюються в новинах. І не завжди правдиво. На сьогоднішній день ми знаємо про величезну кількість іппо, які закидаються, тому теж про це дітям важливо говорити, що працюючи з інформацією, ми повинні відфільтровувати, ми повинні критично мислити, тому це теж такий важливий момент, який через географію буде у дітей розвиватися і доповнюватися. <clears throat> Ну і відповідно обов'язково треба зробити висновки, якщо ми беремо чисто географічні, так, ну, грубо кажучи, що з цих всіх явищ для міста Києва характерно? Чи може в Києві відбутися паводок? Чи може в Києві відбутися селевий потік? Ну, крім того, що це все чудово, що в світі воно буває, а у нас? До чого нам теоретично треба бути готовими? І в чому вірогідність, що цієї готовності більша? Ну, як ми бачимо, на сьогоднішній день ми ні до чого ми на 100% бути готовими не можемо, але все одно ми повинні акцентувати увагу дітей, що для певних територій характерні певні небезпечні гідрологічні явища.
І, ну, по-перше, щоб ми всі берегли себе. І продовження нашого дослідження ми можемо залучати геоінформаційні системи, далі вже в більш старших класах вчитися аналізувати ГІСи, ArcGIS. І теж дуже багато є проєктів, які можуть стати пізніше і цілою темою для манівського дослідження і, відповідно, розширюватися і розширюватися. Ось таке моє бачення в тому, як можна розкрити дану тему на уроках географії і більше. <laughs> Дякую.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а якими методами ви простимулюєте історика вивчати, коли, де відбулися паводки? Мені навіть цікаво, я знаю просто свого історика.
А я, наприклад, просто свого історика. <laughs> Ну, у нас, наприклад, якщо, ну, як загалом ось такі проєкти можна реалізовувати? Коли на початок навчального року колектив збирається і розподіляє, щоб ці теми, для того, щоб вийшла ось ця цілісна картина. Якщо ми беремо де і коли, навіть в межах сучасної історії України, 11 клас, вже період, ну, сьогодення, грубо кажучи, вивчається, які наслідки від того, які економічні збитки, це історичні процеси, ну, з якими можна працювати. Ну, по-перше,
Я непогану програму з історії знаю, мені цікаво, чим йому заплатити, щоб він цю тему підняв. І можна поверніть, будь ласка, слайд, де у вас інтерактивні листки. Подивіться, якщо прочитати ліву сторону, що там написано, і праву.
ну, це фрагмент просто, так, там дуже багато.
Да-да-да. Скажіть, а чого на листку не вистачає, щоб дійсно розібратися з причинно-наслідковими зв'язками?
Угу.
Дивіться, у вас є там процес, територія, все, чого немає.
І є, так, передумови є. Наслідків в мене тут в тексті немає, насправді тут є тільки передумова.
І передумови.
Ну, передумова, що наявність пухкого матеріалу, але це, ну, одна з.
Там є, а там вже нема.
А, так.
Так? От бачите? І тому ви зразу поставите хрест якраз на тому, що дитина розуміє, що якраз на причину ми вплинути не можемо.
Так. Угу. Угу.
Пішов дощ, розстав сніг. А от передумови не скрізь вони є, навіть там, де можуть бути.
Так, неправильно сформульована, так, не причина, передумова. Угу.
Так, добре, дякую.
А при вивченні якої теми у 9 класі ми можемо використати знання з даної теми?
Так, 9 клас. Так, зараз придумаю.
Вже придумав.
Я просто цей рік в 9 класі не викладаю, <laughs> тому трошечки треба час. Якщо, наприклад, беремо секторальну модель економіки, на які сектори у нас може вплинути? На сільське господарство, це в якому секторі економіки? <clears throat> Якщо ми беремо енергетику, чи може вплинути це на, ну, наприклад, паводок на енергетику, на роботу гідроелектростанцій?
Малий ГЕС Карпат.
Угу.
Добре, і коронне питання.
Давайте.
Перерахуйте усі життєві компетентності, які ви формуєте на уроках, викладаючи цю тему.
Добре. Спілкування державною мовою, коли діти презентують свої наробки.
Рахую.
Добре. Спілкування і знання іноземної мови. Якщо, наприклад, ми працюємо з ГІСами, якщо ми відкриваємо програму ArcGIS, там в основному англомовний контент.
Чудово.
Математична компетентність, ми вже порахували, скільки, яка площа зсуву відбулася.
Пропускаємо.
Ну, можемо створити географо-математичні задачі. Інформаційна цифрова, повертаємось знову до ArcGIS, до карт, цього всього добра. Громадянська компетентність, ну, Україна, Каховка, як же ж ми ж не можемо забути про таку техногенну катастрофу.
А яка причина?
Вам культурно чи не дуже?
Чи була у вас така причина перерахована? Якщо вже Каховку забув, у вас же тільки повені, паводки, да.
Да, ну, да, тут не було. Але ну, якщо, ну, повертаючись, да, до громадянської, знову ж таки, якщо ми беремо паводки, повені і регіон Карпат, то <clears throat> теж ми вивчаємо географію України, це розвиток громадянської компетентності.
Громадянська компетентність – це перш за все взаємоконтакти в громаді. Як тепер це пришить до того, що ви робите?
І як подіяла громада, коли у людей постраждали будинки, і чи допомогла ОТГ на ремонт, на відбудову того села, наприклад,
А чи допоміг я і чим я можу допомогти?
сусіду, коли люди на човнах допомагають.
На етапі причин, передумов, запобігань.
До речі, стосовно правил безпечної поведінки, ось тут, як приклад розвитку громадянської компетентності, попередь сусідів, надай допомогу дітям, бережени худобу, до речі, тут екологічна компетентність, одразу можна ще одного пальчика.
Да, дякую.
А ще яку ви не назвали?
Ну, а основну, раді чого ця тема включена?
В розвиток в галузі природничих наук, розширення знань.
Це предметний.
Навчання впродовж життя. А ну що, в шостому класі вчили одне, тепер ми старші стали в восьмому, навчаємось про...
В восьмому знов те ж саме вчимо, і в 11-му знов те ж саме.
Ну що, не те ж саме, ми розширюємо. Ми розширюємо.
Для чого?
Ми з кожним роком розширюємо свої знання.
Яка там компетентність записана в крайній правій колонці програми проти цієї теми? Якщо вже ви постери створюєте таку роботу, такий шкільний проект, як вона називається? Ви навіть предмет назвали,
Мені здається, що
Там змістові лінії.
який суто на неї спрямований у школі. Ніхто його не любить, але інколи його дають викладати.
здоров'я збережувальне?
Да, бачите.
Всі пригадують його зразу.
<laughs>
Ні, ну для чого? Щоб люди були живі і здорові.
Так, це найперше. Тому я вважаю, що цей слайд найважливіший, <laughs> насправді.
Ну там має бути. І знайте, як це зробити.
Так. Немає у людини нічого цінніше, ніж його життя.
Так.